Там є хтось?
Романенко Юлія.
А.
Більш нікого. Поки що червоним горить.
Добрий день, шановні учасники громадських слухань. Підкажіть, будь ласка, є в нас представник суб'єкта господарювання на слуханні? Ще раз звертаюсь, підкажіть, будь ласка, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях? Включіть, будь ласка, мікрофон, якщо ви, пане Олександр, якщо ви говорите щось, то включіть мікрофон, не чути вас. Олександр, підкажіть, ви мене чуєте? Ні? Тому що я бачу, що у вас виключений мікрофон. Підключіть, будь ласка, мікрофон.
Так, чутно?
Так, чути вас.
Значить, я є еколог, мають бути ще генпроєктувальники. Я не знаю, коли вони підключаться, але вони знають, вони в курсі є, що сьогодні перший день.
Ну, дивіться, значить, у нас поки що, крім вас і Міндовкілля, нікого немає, тому 15 хвилин дамо, давайте вашим проєктувальникам підключитися і, можливо, хтось...
Звичайно, так. Так, я зараз зателефоную їм, скажу, повідомлю.
Добре. Можливо, хтось з громадськості підключиться. Давайте о 12:15 будемо розпочинати наші громадські слухання.
Скажи, замовник чи проєктувальник, що?
Так, мусить хто там бути?
Так.
І ще раз скажіть, чи замовник, чи
Мені потрібен суб'єкт, представник суб'єкта господарювання. Всі інші, в принципі,
облавтодор. Окей, все, я зрозумів, зараз набираю.
будь ласка.
Переговори, чи нормально видно, чи чутно, бо скажи, світло виключили.
Нормально видно.
Ні, то ти подивись, мобільний інтернет перевір.
Нормально воно працює, воно достатньо. Це ж спеціалізований зв'язок. Йому мало ресурсів вистачає.
Не висне там?
Ні, нічого не висне.
Такий, о, це нормально вже.
Да. Зараз з'їсть весь трафік з телефону, і я взагалі не
Угу. Ну, гаразд, окей, чекаю.
Отже, доброго дня ще раз.
Доброго дня.
Будь ласка, доброго. В нас підключився суб'єкт господарювання.
Так, підключився якась дівчина.
Є служба.
Так, підключився.
Бачу. Угу. Дякую, бачу. Давайте будемо тоді розпочинати. Сьогодні у нас 9 грудня 2024 року, вже 12 година 15 хвилин. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля службою відновлення та розвитку інфраструктури у Херсонській області стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво північно-східного обходу села Посад-Покровське на ділянці КМ 179 плюс 331, КМ 184 плюс 281. При реконструкції автомобільної дороги загального користування державного значення М14 Одеса, Мелітополь, Новоазовськ на місто Таганрог. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку із встановленням на всій території України карантинних обмежень громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля.
Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 12 годину 17 хвилин на громадських слухань присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, ще двох учасників я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, будь ласка, учасник, який підписан Служба відновлення Херсонської області. Представтесь, будь ласка. Ще раз прошу, учасник, який підписаний Служба відновлення у Херсонській області, представтесь, будь ласка, скажіть, кого ви представляєте на громадських слуханнях, або можете написати про це в чат. Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте? Давайте, пане Олександр, може ви спочатку представитесь, кого ви представляєте?
Добре, тоді так, Олександр Пальонний, спеціаліст з охорони довкілля, представник генпроєктувальника, розробник звіту з охорони, з оцінки впливу на довкілля.
Дякую. Ще раз звертаюсь, у нас ще є один учасник, який підписаний Служба відновлення у Херсонській області. Будь ласка, включіть мікрофон, якщо ви можете це зробити, скажіть, кого ви представляєте, представтесь, або можете написати в чат.
Пане Олександре, а може ви зможете зв'язатися з нашим ще одним учасником? Може, вони мене не чують?
Добре, зараз постараюся.
Ну, да, спробуйте, будь ласка.
Так.
По телефону, так. Добре, я зараз не телефоную.
Зараз людина зателефонує. Може, у них немає електрики, вони попередили. Проблеми мають.
Угу. Якщо зможуть, то, можливо, в чат напишуть, нехай.
Та я так розумію, що дівчина навіть не чує.
Ну, от мені також так здається. Ну, я бачу, що підписана служба відновлення, у нас і суб'єкт служби відновлення та розвитку. Давайте тоді не будемо вже чекати. Я не думаю, що хтось підписався б суб'єктом господарювання. Отже, в нас на 12 годину 20 хвилин з чотирьох учасників двоє – це представники Міндовкілля, а пан Олександр у нас розробник звіту з оцінки впливу на довкілля, представник суб'єкта, є учасник служби відновлення у Херсонській області. Отже, ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про наявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, акт про неявку представників громадськості та посилання на запис будуть оприлюднені у єдиному з оцінки впливу на довкілля.
Та я не знаю.
Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання служби відновлення та розвитку інфраструктури у Херсонській області щодо діяльності, яка передбачає нове будівництво північно-східного обходу села Посад Покровське на ділянці КМ 179 плюс 331, КМ 184 плюс 281 при реконструкції автомобільної дороги загального користування державного значення М14 Одеса, Мелітополь, Новоазовськ на місто Таганрог, та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Ще раз хочу наголосити, що оскільки в нас дана планована діяльність може мати вплив на довкілля двох областей, то другі громадські слухання в нас будуть проведені завтра, 10 грудня 2024 року о 12 годині. Тому прошу суб'єкта господарювання, розробників підключатися завтра також до слухань.
Так, сподіваюся, що вони більше підготуються.
Да, дякую всім за увагу, всім тихого, мирного дня.
Дякую вам.
До побачення.
Так, навзаєм.
До побачення, до завтра.
До завтра.